Українська народна казка «Коза Дереза». Жив собі дід да баба, і була в їх коза. Погнала баба пасти козу, пасе, пасе, да й напоїть, ні хвильки не постоїть. А ввечері жене козу додому. Пригнала додому, а дід стоїть на воротях у червоних чоботях, кийком підпирається, а у кози питається. Кізонько моя люба да мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила й не їла. Як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила й їла. Так дід бабу не пустив більше, щоб вона гонила пасти. На другий день внучку послав. Жени ти, внучко. Внучка пасе, пасе, да й напоїть, ні хвилинки не постоїть. І травичку рвала, да козу годувала. Ввечері жене її додому, а дід стоїть на воротях у червоних чоботях, кийком підпирається, в кізоньки питається. Кізонько моя люба да мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила й не їла. Як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки, дідусю, пила і їла. Прогнав дід внучку. На третій день погнав козу сам. Пас уже ж, пас її добре, а ввечері жене її додому. Угнав у село, вона пішла, а він городами став на воротях у червоних чоботях, кийком підпирається, в кізоньки питається. Кізонько моя люба да мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила й не їла. Як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки, дідусю, пила і їла.
Так дід тоді прив'язав її в повітці, та як зачав бить, коза кричить: не мене, не мене, а він б'є, а він б'є, щоб не брехала, каже. Так вона як одірвалася, да як вискочила з повітки й побігла. Забігла аж у ліс. Біжить, біжить. Коли там хатка лисичкина була, так вона дверці турнула, да в хатку, да на піч, сіла й сидить. Коли лисичка приходить, бачить, дверці повалені, так лисичка й питає: а хто хто в лисичиній хатці? А коза з печі: я коза дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом. Ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. Лисичка злякалась, сіла під хаткою да й плаче. Коли ведмідь іде. Здорова, лисичко, сестричко, здоров, ведмедику, братику. А чого це ти плачеш? Ой, як же мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що не можна й вигнать. Ану йдем, я вижену. Увійшли. Він через поріг переступив, да, а хто хто в лисичиній хатці? А коза з печі: я коза дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом. Ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. Ведмідь назад каже: е, лисичко, сестричко, я боюсь. Да й побіг. А лисичка сидить, плаче знов. Коли вовчик іде. Здорова, лисичко, сестричко, чого це ти плачеш? Здоров, вовчику, братику, як же мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що й вигнати не можна. Ану йдем, я вижену. Е, каже, ведмідь гонив да не вигнав, то й ти не виженеш. Ану ж ідем. Зайшли.
А вовчик: а хто хто в лисичиній хатці? А коза з печі: я коза дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. Вовчик назад з хати? Е, каже лисичко, сестричко, боюсь. Побіг вовчик, а лисичка сидить, плаче знов, коли зайчик біжить. Здорова, лисичко, сестричко, здоров, зайчику, братику. А чого це ти плачеш? Ой, як же мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що не можна і вигнать. Ану йдем, я вижену. Е, каже, куди тобі вигнать? Вже ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, а тобі куди там тобі вигнать? Ану ж ідем. Увійшли в хату. Зайчик: а хто хто в лисичиній хатці? А коза з печі: я коза дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. Де? Зайчик тільки писнув з хати, каже, куди там мені вигнать? І побіг. А лисичка сіла да і плаче. Коли лізе рак. Здорова, лисичко, сестричко. Здоров, рачок, братичок. А чого це ти плачеш? Ой, як же мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що не можна і вигнать. Ану ж ідем, я вижену. Ех, куди тобі вигнать? Ведмідь гонив, не вигнав, вовк гонив, не вигнав, зайчик гонив, не вигнав, а ти такий малий виженеш. Ану ж ідем, каже рачок. Увійшли в хату. Да рак: а хто хто в лисичиній хатці? А коза з печі: я коза дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. А рачок каже лисиці: ану, підсади мене на піч. Так лисичка підсадила його, так рак каже: а я, рак неборак, як ущипну, буде знак. Та козу щіп, щіп, а коза не мене, не мене, да з печі і побігла.
Так лисичка така рада, залишила рачка жити в себе. Да й живуть, поживають і добра наживають.